Вітаю глядачам каналу «Любиме село». Всім доброго дня. Сьогодні тематика пов'язана з собаками. Бачите на екранах зараз Акіру, також на очікуванні цуценят. Трошечки з нею, з вами поспілкуюся насчет неї. Дивіться, що хочу про неї розповісти. По-перше, поясню вам, як розібратися, чи собака, ви бачите, якраз так стала крупним планом, чи знати, чи собачка дійсно в положенні, чи ні. В неї збільшення, це та штука, що ви розумієте, ззаді, вона навіть буває збільшена, робиться така вона, так якби вона тічкувала постійно, бачите, от. Вона збільшена раз. Е, зараз вже місяць і тиждень, вже більше як тиждень, вже місяць і півтора тижня. Два тижні до народження цуценят. Фактично в Акіри. Е, видно, бачите, вже починається такий животик, вже опускається, він круглішає. І вже ми в очікуванні від неї цуциків. Урза народила тільки троїх, народила сучку і два песика. Народила. Е, сучка на слідуючий день після народження загинула, а два кабеля залишились. Одного пан Василь буде забрати собі зав'язку. Багато хто мене питаєте, всі хочете. Буде ближче вже до того, як цуцики будуть продаватися, тоді вже я повідомлю всіх, хто виявить бажання, той приїде і забере. Ось так. Попередньо можу скинути завдаток, і собачки там будуть хороші. Вчора бачили по Тагілу Байрактар зайняв знову польового чемпіона по борсуку. Собаки, виходить, злисливі, кров'я дуже сильні, собаки пошукові, багато. Трошки відійдемо від теми моїх собак. Хочу навіть сказати з приводу Байрактара. Там от питаєш когось там за Байрактара, ти знаєш ту собаку? Та що він там по борсуку, та по кабану він нуль. Для чого ви говорите, якщо ви не знаєте? Ніколи не маєте дурної звички обговорювати чужих собак, навіть чи в гіршу, чи в кращу сторону. В плані того, це ми хочу вам навести приклад, тому що ви ж не знаєте, ви не полюєте з цією собакою і е, ви не можете робити такі висновки про собаку. Собака, я вам скажу всім, кобель дуже класний, він був дуже сильно битий від кабана. Він працює стабільно, добре, в вольєрі має тройки. І що з цього, що він має тройки? Собака набралася розуму, собака має пошук, собака має в'язкість, находить, обгавкує. Ви спочатку для себе маєте визначитись, чи вам потрібні собаки для шоу, такого, наприклад, як випробовування, що він там кусав, гриз там на вольєрі, ви раділи тим папірчикам, які нічого взагалі не коштують.
Чи вам потрібна собака для полювання? Якщо для полювання, ідеальна робота лайки, тим більше в одиночку. Від тої собаки, яка йде помаленьку, гавкає на кабана, обгавкує, ясно, вона має давати дуже, має бути чистота голосу гарна, має бути голос, має бути пошук, має бути сміливість. І коли собака гарно обгавкує того кабана, він так з-під тої собаки не втікає. Хіба що такий вже стріляний матьорий кабан, він дає на ногу, буває таке. Але в більшості випадків кабан легонько пересувається, собака таким чином дає знати, де він знаходиться, і ви вже все тоді покладаєтесь на самі себе, тому що собачка вам обозначає звіра, його обгавкує і вам показує тим, де є звір. А ваше діло вже того звіра добути чи не добути, чи перевірити собаку, це вже на ваше рішення. Не бійтеся ви собак з третіми дипломами по кабану, тому що ті собаки стабільні, вони гарно працюють. Коли у вольєрі є перший диплом, а на полюванні вони здуваються, оце є великий мінус, зрозумійте. А коли собака стабільна, коли ти зможеш піти з однією собакою, так як, наприклад, я, можу, можу піти з любою із собак своїх одних, наприклад, на бурсука, <clears throat> я звіра добуду. Хтось буде його ловити, в залежності від бурсука, в залежності від, взагалі від обстановки. Хтось йому просто не дасть ходу, буде багато обгавкати і буде під час робити щипки. Хтось зафіксує його. Це все індивідуально, розумієте? От дивіться, от Акірі нижня губа взагалі була вирвана, просто вирвана. Є різні, не потрібно недооцінювати супротивника. Є матьорі кабани, є матьорі бурсуки. І не потрібно говорити, що бурсук це не є звір для собаки. Бурсук це досить серйозний звір. І хто полює на бурсука, той знає, що це за, за тварина така, розумієте? Так, якийсь молоднячок, можливо, десь вам попався, каже, о, хіба це типу звір, якийсь там котик. Отак. Повірте, є такі бурсуки, що навіть дві лайки не можуть його взяти. Є такі бурсуки. І не потрібно е- говорити, що такого немає, тому що це істинна правда. Правди боятися не потрібно. Потрібно навпаки розмовляти, розповідати і е, всі нюанси потрібно обговорювати, щоб вивести хороше поголів'я лайок. По Акірі скажу вам таку річ. Мама її надзвичайно <clears throat> хороша мисливська собака. Добуто з нею дуже багато тварин з її мамою, з Акіри. Дуже пошукова, дуже пошукова. Знайде любе, на любій відстані, тільки падає на гарячий слід, чи бурсук був там годину тому, вона його за кілометр, за два від того місця знаходила просто шалено. Гарно працювала. Вона його утримати не могла, але вона давала багато голосу, зрідка робила щипки, але були такі нюанси, коли вона бурсука упускала, не могла його втримати, але вона працювала в парі, люба собака в парі біля неї була, там зразу Падає планка, зразу фіксація і все, нікуди. Чи бурсучок, чи невеликий кабан. Собака зразу атакувала і ловила. В парі надзвичайно сильна собака була її мама. Дуже сильно працювала. Дала хороше потомство. З Акіриного виводка всі собаки робочі. Усі. Всі кобелі, сучки вже немає, сучка вже загинула. Її сестра, було тільки дві сучки у виводку. Ось так. Пов'язали ми її були, е, її маму е, з кобелем в Андрія Грабара. Кобель злостливий, також багато різної інформації щодо того кобеля. Мені в'язка сподобалась. Собаки получилися міцні, великі кобелі, такі як ведмеді. Можливо, екстер'єр невідмінний, але нічого їм не бракує. Бачите, вони досить гарно виглядають, гарно вони, можливо, слабо одяглені, я з вами згідний. Ну, там мама така була, в принципі. <clears throat> Але собачки настільки пристрасні, це саме головне. Коли йде за Акірою, дивіться, як нею мечить. Неї так настільки носить нею, вона як чує якусь дичину, все, собака надзвичайно, просто так, якби в неї взагалі щось включалося друге дихання, вона такі речі, вона просто на задніх ногах буде йти, вона хоче працювати, вона хоче добувати. Надзвичайно хороша собака, надзвичайно. Я дуже задоволений, що я цю собачку собі виховав і <clears throat> тепер маю я з чим полювати. Пов'язали ми її мігом. Ці всі е, плітки насчет міга, там хто розказував, що чому його там віддали, що там з ним не так. З собакою не полювали взагалі. Міг настільки розкрився, народ. Настільки собака потужний став в роботі, настільки він пошуковий. Є навігація, все вам покажу. Покажу вам в наступних рубриках пошука, які в них, все будете бачити, як вони шикарно шукають, як вони знаходять, як вони працюють. Робота у Міга є і <clears throat> по куниці Міг почав працювати. Взагалі собака просто ідеальна, я рахую. Ідеальна. Тут цуцики будуть настільки монстрики, чесно, що просто капець. Якраз буде все закладно, тому що Акіра також одиночна. Вона, наприклад, я спілкуюся там з багатьма, <clears throat> хтось каже, типу, у мене такого, наприклад, немає. У мене собаки йдуть разом. Типу. Пускаєш там дві-три собаки, вони тримаються разом. Це у мене собаки всі ходять окремо. Одна вправо, друга вліво, третя прямо. Ніхто разом не ходить. Всі ходять в роздріб, ніхто нікого не шукає. На підключку зразу підключаються всі, тільки хто, бо хтось щось гавкнув, знайшов, зразу вся банда злітається. Ось так. Собаки так і мають ходити, мають шукати, не мають, кажуть, супроводжувати власника по лісі, а мають працювати на власника. Хтось там говорив, <clears throat> давайте подивимося на Акірині документи. Так, ось Акіри документи.
Ось мені, до мене хтось підходив е- з хлопців на випробуваннях і говорили мені за цього боса Полудняка. Казали, що кобіль був дуже в'язкий, дуже далекобійний е, Полудняка і Пінкевича Уртазея. Хто знає цих людей, якщо можете, дайте якісь контакти, чи хай напишіть приватні повідомлення. Мені би цікаво було з цими людьми поспілкуватися. Ось так. Так що дякую. Очікуємо поповнення.